Ребята, коротше, я вас зараз знайомлю з Оленою. А якщо ви думаєте, що ми тут, коротше, всі інфоцигани, продаємо тільки повітря, ось реальна людина, у котрої три офлайн бізнеси, так, це салони краси, де?
Салони краси Миколаїв, Одеса і Київ, 4 салони краси. Ми зараз будуємо мережу.
Ого, чотири.
Да. Я прийшла к Богдані за наставництвом, як можна упакувати і продавати свій продукт, тобто свою бізнес-систему, для того, щоб люди могли швидко і швидко відкривати бізнес.
Круто. І який результат ти отримала, скільки місць продала за цей час?
Коротше, я прийшла до Богдани, Богдана просто розповіла, як продавати по анкеті перед записом, як залучати людей. 14 людей зайшло, це тільки одно вікно продаж. Ще буде мінімум 15, $1200.
І який чек? Який чек?
Да.
Тобто ти в моменті заробила 14, ну типу 16-17 тисяч доларів просто заробила в моменті через одне вікно продажів.
Так, ну ще були міні-продукти, які люди теж купували.